Так, вітаю всіх, продовжуємо Дніпро. Я вас вітаю, можна до вас? Ваше? Давайте ваших голубів подивимось. Що за порода?
Бакінці.
А, а оце червоний не миколаївський, да?
Ніколаївський є. Ну, то Миколаївський, да.
А оце чубатики бакінці, да?
Бакінці. Оце, оце, оце бакінці.
Давайте, да. А оце білокрилого можете показати в руках?
Оцю?
Да, це хто? Це миколаївський чи бакінець?
Ні, це курсачка.
А що вона тут якось?
Її хвоста нема.
Бо я дивлюсь, щось у неї сталося, да, з хвостом.
<laughs> Це ж таке. Що в неї зробилося, да.
Його просто немає. <laughs> Що сталося?
Да, да.
Його немає.
Не знаю, що з ним робилось. Я місяць вдома не був, ми закриті були, що вона. Чи зітерла її, чи що, я не знаю.
Ага. А вона безпарна, да, чи що?
Да, вона це парується до бакінців. Така голубка.
Слава, тобі така голубка не потрібна. Слава, тобі така голубка потрібна? Ні?
<laughs> Це така голубочка.
Скільки вона коштує?
Ой, та ну.
О, то зараз, зараз безкоштовно буде.
сто гривень, що там. Що це? <laughs> Що за гроші? Це так.
сто гривень. Що, не хочуть брати? Вроді голубка, то начебто попит голубки більш шукають.
Ніхто не, не, да.
Не цікавляться, да? І це голубка, да, сіра?
Да, голубочка.
Ви це, ексклюзив вивезли в плані голубок, бо всі голубів повивозили, хлопці.
Так а куди, як стільки голубок?
А у вас голубки безпарні, да?
Ну да. Воно бакінки всі.
Ви місцеві?
Ну да. Всі голубочки вищі.
І бакінки, голубки. Вон, дивіться, вон. По сто гривень і одну голубки. Так що беріть. А дома багато голубів?
Та штук сто, наверное.
А ви тримаєте бакінців миколаївських разом чи окремо?
Не, окремо. В разних будках.
Окре... А, а ганяєте окремо чи разом?
Ну да.
Теж окремо, да?
Та ні.
А коли вони поєднуються, от якщо поєднуються, то хто тягне на себе, бакінці чи навпаки?
Ну, бакінці тягнуть цих.
Вони, да, починають, миколаївські, за ними шниряти, да?
Так. За ними літають.
Вони ж бакінці з грайками літають, вони ж не поодинокі, а ті самі по собі літають.
Да, да, піднімаються тоді. А ці ж тоді за ними <laughs> крутяться і літають.
Угу. Ну ви так намагаєтесь так не робити, да, наскільки я розумію, бо воно
Ні. Ну, в принципі, мені і ніколи так би, як ганять. Як в командировках там це, місяць сиділи закриті.
ніколи. Ви працюєте, да?
Ну да.
А хто доглядає за ними? Жінка?
Дружина.
Mm. Ну вона вже розбирається чи так? Не дуже.
Ну, а як?
Да?
<laughs> Ні, ні, вона тільки ухажує, коли їх там.
Не парує сама, не ганяє? Да. Ну то, то е, наступний рівень, щоб ще ганяти почала.
Як мене немає, то. <laughs>
Кого з ким парувати буде підказувати.
Ну, це вона не дуже так вніка туди, в неї своє.
А вона чим займається? Ну, в плані, я так розумію, це її, да?
Ні. Да.
Більшість.
<laughs>
Е, кури бачу.
Моє оце уго і оце.
А, і, і кролями ви займаєтесь, да?
Да.
А то їхати.
Що кролі, е, от, як наскільки важко з ними зараз? Бо так я не розуміюся, але чую, що дуже часто багато хворіють, там багато з ними мороки.
Ну, хворіють, конечно, треба прокалувати все.
Наскільки, от, як часто прокалують?
Ну, місяць колище. Це особливо на...
Кожен місяць прокалують?
Ні, як їм місяць, оце зараз, треба їх проколоти.
Ага, ну це вакцинувати, да?
Ну да, да.
А от потім, як воно
Ну, через півгода.
теж, да?
Як перед місяць, тоді три, а потім ще й.
Угу.
Смотря ж, як комар починається, тоді вже починаєш вакцинувати.
Угу.
Так, не знаю. Молодіж. Каже, в мене держав, попро- пропали і вже не буду держати. Ну, а я ви- виводить, да, виводить не виводять їх.
Розчарувалося, да? Розчарувалося.
Курочка стоит?
Пара п'ятсот.
Не, курочку одну надо.
Ні. А петухів куди я? В мене петухів вдома.
Ну ви їх на м'ясо тримаєте ж, да, кролів? Чи так? Коли?
Як би сказати, ми пошли не їмо їх.
Да? Жалко, да?
Ну, тут продаємо. А так, бить жалко їх різати.
А, на продаж, да? Угу, угу. Зрозуміло. Ну дякую вам. Дякую за спілкування. Так, я вас вітаю. Сьогодні небагато людей, да?
Здравствуй, добрий день, як кажуть, Діма.
Ви сьогодні без сина?
Не, з сином. Та це що всі голуби тут.
Він тут. А, це його, да? Що ваших не залишилось?
Да. Я он двого, самі голуба. Не, десятка полтора то ушло. Ну, в основном голубок и голубок спрашивают.
Самці, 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 да. А шукають більшість голубок все одно, да?
Да, всі на голубки.
От начебто там більш-менш однаково виводяться, а все одно чомусь дійсно.
Та ну, обично ж, як воно так і є. То по одному луплять, бувало, що болтуни. Та ні, в цьому до мене лично нормально, всі по парочкам ідуть.
Угу.
Ну, а що воно буде до осені, хто його знає, це ж таке.
Як ті е, старі пісні радянського, радянські пісні, потому що на десять девчонок, да?
Да, да.
дев'ять ребят, так от це і з голубами.
Совершенно, совершенно верно, да. Ну, а що? Надеемся на лучшее, а там як получится, це ж.
Ну давайте трохи подивимось, поворушимо їх, хоча б так когось. Червоні, червонорябі бачу, стальні. Ну, це такі основні тут. Навіть лимонні чи лимонний голубок. Бо більшість тут самців або всі самці.
Да, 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 в, ос- в основном
Голуба.
голубок сразу поразбирали. Голуба пооставалися, ну а що сделаешь?
Угу. Які ціни нагадайте нам?
Ну, в основном двести пятьдесят триста цена.
Угу. І все одно всі підходять, шукають голубок.
Да, да, да.
Голубів.
Та ні, ну як, штук семь или восемь і голубов забрали. Ну, а то, да, да.
Сьогодні вже? Угу.
Що вже, та, молодь вже є? Ой, молодь вже є?
Есть, есть.
Уже на вильоті чи ні?
Есть и на вылете, да.
А ви голубенят берете до кінця, там, до осені, чи як? Який період?
Не, десь до июля месяца. Июнь и июль. Ну, а потом уже.
Ага.
Ну, если так з-під хороших, это, то одне викидаю, а второе оставляю потом. С, над... на- с надеждой той, що, бля, голубочка буде. Ну, а там.
А як ви, та, е, ну, що викидати думаєте? От що?
Ну, первое обычно <laughs> викидаю.
Перше це голуб чи голубка перше?
Ну, обычно, як м, по нашим расчетам, що голубець перший вилупляється.
Ну, вилупляється, а от е, яйце яке перше, воно.
А яйцо то ще перше і вибрасую, а второе оставляю.
А, отак от, да. Ну і от ви, якщо ви так викидаєте, воно як спростовується чи підтверджується оце?
Да. Ну, дев'яносто вісім процентів підтверджується.
Дійсно, да, залишається дівчина, голубка.
Ото болтунець перше вибираю, болтунець підлажую, а потім вторе остається, болтунець убираю і на одному остаються сидіти.
Угу.
Ну, тільки таким методом. Потому що.
Ага.
Перше, це перше, вторі голубята, вони хорошо кормлять. А потім починається ж, то жара піде, то, наверное, уста, усталость їхня вже голубина.
Оспа, да? Оспа є?
Вот, тут, то,
М, немає, да?
скільки год немає нічого.
Угу. Ви щось робите, щоб її не було, чи ні?
Роблю.
Що саме?
<laughs> Ну, це, ну це в кожного секрет.
Ні, я. А, це секрет у вас?
Да, Дима.
А. Ні, ну я навіть не чим. Я маю- може прокалуєте, може пропаюєте.
Не-не-не-не-не.
Чим поїте, чи чим перетряхуєте гнізда, я не знаю, чи обробляєте голубник, може.
Не. Не, совсем другое.
Коротше, ви не кажете, ви это, до ворожки їх водите.
Выключишь камеру, я скажу.
<laughs> Добре, добре тоді.
А то таке. Це простий спосіб, ну як. Бо я, понимаете, ма- скажу, а вдруг человек каже, то случится, він скаже, що ти насоветував, понимаєш. Я знаю, що в мене цей метод уже і в людей вже провірений, так що.
А, ну я, я добре, я без камери до вас підійду.
Да.
Бо у моїх є все-таки оспа. Коли я третій плод, якщо залишаю, то все одно там є, то на лапах дивлюсь, то там, ну, декого приходиться прибирати.
Потому что, понимаешь, насоветуешь, допустим, якийсь э, антибиотик, щось это сам, а вдруг воно не те. После каждого антибиотика, если есть инфекция у голубя, вот люди есть, я провакцинировал, а ты их э, проглистовал, а ты их антибиотиком пропоил? Нет. Так а что ж ты их э, вакцинировал? Конечно, тебе покруто или падеж буде. Это. После вакцины то даже медицина, вет, ветаптека доказывает. После даже антибиотика может быть процент якийсь падежа. Потому что
Так після вакцини це після антибіотику.
после антибиотика, ж вакцина вакциною, а це ж антибиотик.
Угу.
Потому що якщо б ти, ну, не ти, не я, понесли голуба в ветаптеку, щоб у нас лабораторії були, щоб провірили, що в голубя, допустим, яка інфекція є. Потом проти цієї інспек... інфекції тільки треба применять.
А ви самі антибіотик е, приймаєте просто для профілактики? Да? Ну, реально, свій, собі, да?
Да.
Mm. Це ви не з тих небагатьох людей, хто п'є антибіотики просто так.
Я? Я голубам кажу, я причому.
А я кажу, ви собі. От ви самі приймаєте?
А, зачем мені собі? Я тільки від спини обезболивающее п'ю.
<laughs>
Ось випив вчора таблеточку, вроде это самое.
Хвилює, да?
Да, грижі ж ці ж.
Mm, угу.
Особливо копчикова ця дає жизни. Може, чотири дня потрудився на винограднику, а тепер,
Відходите, да?
а тепер отходняк, да.
Mm. Це у вас, ви шахтарем був чи ні?
Не, водителем всю жизнь.
А, а, ви таке, да? Сидяча робота, скажімо так.
Да.
Mm.
семьдесят второго года за кермом.
За кермом, да, то ви так. Професійна у вас наслідка спина, це якраз вона, да, дає на спину оце.
Да.
Угу. Зрозуміло, дякую вам за спілкування, всього найкращого. Да.
А, ну, підійдеш, я тобі не в камеру.
Побачимось. Добре, я підійду, підійду, да. У вас вже вони ростуть, ростуть, да, дивлюсь.
Да, да, да. Ми старіємо, а вони ростуть.
А. І вони вже такі, это, більш-менш звиклі, да, такі, да, это.
Та вже, вже знають, куди вони їдуть. Це дві осталося і ні туди, ні сюди.
Ніч, не, і, дивно, а їх же ж було більше, да, у вас?
Дев'ять.
Ну, о, да, от чим вони ті сім було краще, ніж у ці дві, да? Ну, нічим же ж не були краще, да? Такі ж самі були.
Расцветки почти такі самі. Ну, е, мальчиків быстрей. Було всього три мальчика і шесть, шесть девочек.
А це дві дівчинки, да? Ну, їх якось менше і беруть, да, дів, дівчат? Все одно більше хлопців, да?
В основному перші брали тільки дівчат.
Ні? А, навпаки, да?
Да. А хлопців троє, і оце тільки на тій неділі останнього хлопця віддали.
Mm.
Заказують, ми позже, ми позже, держіть.
Mm.
Ну, ото ж так держали, ну, позабирали.
Ну, а вже в такому віці вже ніхто і не хоче, я так розумію, чим вони старше, тим уже ж менше хочуть брати, да?
Це на любителя, знаєте, скільки людей, скільки етих, скільки в кожного свої прибамбахи.
Угу. Скільки він уже? Чотири місяці їм чи більше?
Да, вже п'ять.
П'ять уже, да? Вже дорослі. Ну що ж, може в цей раз пощастить.
Та ні, сьогодні не пощастить, тому що сьогодні праздник такий великий, мало і Мало, мало і покупателей, і продавців.
Угу. Людей в цілому, да? Угу.
Да, людей зовсім.
Ну, все одно, а може, знаєте, воно так здається, здається, той раз начебто було, здавалося, що все класно, а людей то було багато, але ж не взяли все одно. Вам що ці люди? Вам треба свій один, а не всі.
Да. Да.
Ну, всього найкращого вам, да.
Дякую.
Так, ідемо далі. Добрий день, можна до вас?
Пожалуйста.
Ви бакінці вивезли? Чи хто це?
Ні, це узбеки.
Уз... І там?
А то Урюпінський.
Ага.
Ото.
Я голубів сейчас отдам Сергію Івановичу. Также
А, ти передаш туди? А, ну добре.
Ну, як он чайка, то Урюпінський називають.
Оце, да, Урюпінський? Угу. Да, остального я вже бачив такого із... Теж такого ж самого, это, забарвлення такого ж самого Урюпінський бачив. Їм притаманне, да, оцю на стальну масть таку.
Ну да.
А є інші, да, урюпінські, чи тільки такі бувають?
Я не знаю, чесно.
Ну, у вас тут тільки такі, да? Ви їх так особливо не тримаєте? Ну, багатої кількості я маю на увазі.
А.
А ви звідки?
Березановський.
А?
Ну, тут Березановське місто.
А, місцеве, ну місцеве, да? Угу.
Да, місний, місний.
Угу. Цих у вас більше, да, таких?
Це туркмени.
Літають вони?
Літають і грають. Як будеш ганять, будуть літати і грати, конечно.
А ви ганяєте? І взимку, і влітку, чи ні? Чи?
Да, круглый год.
А які ціни на них?
Ну, разница. сто, сто, сто пятьдесят, двести.
Ну, від. Угу. Це теж ваші чи ні?
Не.
Це сусідські, да? Так, ну добре, дякую вам, всього найкращого. Добрий день, можна до вас? Стальні сірі. Це вже миколаївські, да, пішли у вас?
Это Николаев, да, все Николаев.
Ви теж місцевий?
Да.
І це ваші?
Да.
Ну, вони відрізняються, да? Оці, ну, не тільки за кольором. Я маю на увазі, оці такі величенькі, а ці маленькі, да? Вони якось.
Ну, раз- разные.
А ці такі. Підганюєте голубів чи ні?
Конечно, у меня вольера нет.
Нема вольєру, да? Це
И декорацию я не держу.
декоративні породи?
Не держу вообще, а, не, а вольер не, не пользуюсь.
А, не, я думав, ти кажете, що держу. А. А голубів багато вдома?
Там же с молодыми до сотни.
До сотні зараз, а молоді вже достатньо, да? Ну скільки вилетіло там плюс-мінус молодих?
Много подохло, конечно, приморозок.
Що, похворіли?
Не, приморозок был.
А, ото якраз от, да, ото.
Повставали, а сесть не сели назад, и они за- застыли.
Угу. Угу.
Дякую, Іванович, вас також.
Летят.
А ціни які на голубів?
Ну, голубов по сто гривен. Одни голуба остались.
А, це всі і отам, да, і тут.
Нет, там пара, пара серых.
Спарованих, да?
Да.
Все одно більше шукають голубок, да, а голубів якось це, менше, да?
А когда как?
Та смотря який год. Один год голубок полно, а то голубів не знайдеш, а другий.
Сегодня твои голубы.
Ну, все одно, от я більше спілкуюся з людьми, все одно, от там теж тільки голуба, там тільки, тільки голуба. Тобто кажуть, що більше шукають голубок.
Ну, этот год, да, голуба.
І... Ну, я по собі, у мене теж, от вроді все по парах, парах, бац, потім голубка треба, щось сталося, опять голубка вже треба. І якось воно стається, що начебто, коли навіть по сезону їх здається більше голубок, а потім, коли парувати, голубів більше. Як воно так?
Посмотришь.
Ну, такі різні, різні голуби. Все одно чомусь вони, а от вона...
Да молодые все.
Оце молодь. Ну, це ж не цього року.
Ну, прошлогодние.
Ну, я бачу, що не цього року.
Серый только старый.
Угу.
Уже года четыре, наверное.
А чого ви його так? За що ви його сюди? В клітку?
Не могу распаровать.
А, перепарувати треба, да?
Да, он не с той, не с той голубкой спаровался.
Ага, доходився.
Mm.
И она до него лезет.
Только що забрав.
А так хороший голубок.
А, вирішили продати, да? Mm.
Ото, якщо розумієш, ото може бути щось таке, як голуб.
Оцей сірий, да?
Подивись.
Чотири, чотирирічний голуб.
Оце, да. Да. Оце молоде, тільки мілкувато.
Угу.
Привіт. Ну, ще молоде.
Ну, добре, добре. Дякую вам за спілкування, всього найкращого. До вас можна, хлопці? Кого ви вивезли? Розкажіть, будь ласка. Бачу, що малі-малі, да, ще?
Це молоденькі, да. Це павліни молоденькі, індійські.
Це...
Та,
Е, індійські хто?
ну, павліни как индийские, ноги лохматые, видишь, павлины.
Ага, да, я звернув, що вони якісь та, відрізняються, да?
То ж такие простые, а это, да, как говорят, индийские павлины.
Угу.
Ну, это молодюсенькие, это немножко старше одне. Вот это, кажется, старше, да, воно таке линяє, а это молодюсеньке ще пищить.
Угу. А не лохматих дають вони?
Із клубів.
Проскакують у них?
Да.
Бо я дивлюсь, ці лохмоногі, а ці, це взагалі прям конкретно лохмоногі, да?
Да. Ну, це ж другие, да. Это другие эти ростовские эти декорации. Вот белые есть, это уже.
А, а оце теж декорація, да? А, ну да, він хвіст, я щось не звернув увагу, що у нього хвіст торчить, але не так.
Да, да, это, это да. Вони, вони не льотні, это все декоративные.
А які у вас породи вдома? Кого ви тримаєте?
Ну, у меня это что, павлины, о, волжские ленточные красные, вот это с белыми крылами ленточные.
Угу.
И вот такие ростовские, вот это ростовские уже цветные.
Вони самі, да, годують оці? Я дивлюсь, дзьобики такі більш-менш, да, в них уже, ну, не треба підгодовувати їх там з е, кормілок, такого нема, да, у вас?
Та ні, я никогда. Не.
М. Миколаївських ви не тримаєте, да?
Не.
А колись тримали?
Никогда. Я, мне декорация нравится вот с детства.
Ви, ви як ото з самого дитинства завели, да?
Я вот. Да, да, мені от
Та ну свої, це ж не то.
то, що я мечтал, і зараз я їх отак їх потихоньку держу.
Протолкнув.
Ну, а бажання поганяти, такого нема.
Ні.
Ніякого. То вони там ходять, да? У вас багато вдома?
Та ні, не багато. Ну, штук тридцять я держу просто для, для себя.
А, ну тобто це зовсім небагато, да, да, да.
Да, да, я просто чисто для себя. Що.
Угу. Ну, а люди цікавляться от такими, от зараз декора... декорацією такою, да? Беруть?
Ну да, щас, щас от мене вже забрали отакий красний ленточний, от мужик мене забрав.
Чи тільки цікавляться? Купили, да?
О, і зараз парочку забрали спарований, от, от такий ростовський цвітний.
Угу. Угу. Які ціни?
Так взяв його тут.
сто сто п'ятдесят.
сто-сто п'ятдесят гривень, да?
Да, да, людям подавав.
Всього-навсього. Ну, старих ви не ви... Ну, у вас там і старих і мало, я так розумію. Ви то, що молодь вискочила, да?
десять пар, десяток пар ото держу.
Ага. М. Кролі теж ваші?
Да.
Декоративні теж?
Ні.
Це вже гонні.
Кролі ні, да, годні, да.
<laughs> Ну, ви тим, звісно, в садок посадили, це щось таке.
Та це с- сосед, сосед купив, та возле мене оставив.
Новшество якесь. А, це він собі взяв.
Ну да, сосед купив, а мені возле мене оставив.
А я думаю, нічого себе місце ви їм знайшли. У кубло таке посадили. Ну добре, дякую вам. Всього найкращого, да.
Да, удачі.